Зворотній нордичний нахил – це вправа, яка дозволяє одночасно вирішувати декілька важливих задач. По-перше, вона цілеспрямовано тренує одну з головок квадріцепсу, а саме прямий широкий м'яз стегна, який перетинає як колінний, так і кульшовий суглоб і відіграє важливу роль у стабілізації тазу та ефективній передачі зусиль від нижніх кінцівок до тулуба та навпаки. По-друге, ця вправа розвиває не лише силу цього м'язу, а й дозволяє збільшувати його довжину та еластичність. Це пов'язано з тим, що під час присідань чи будь-яких інших багатосуглобових вправ цей м'яз більше виконує стабілізуючу функцію і майже не змінює своєї довжини. А під час зворотніх нордичних нахилів він розтягується і працює в набагато більшій амплітуді. Ще одне завдання, яке допомагає вирішувати ця вправа, це тренування навички стабілізувати таз та поперек. Зверніть увагу, що для підтримання стабільного положення тіла, тазу та стегон м'язи живота повинні активно працювати в ізометричному режимі. Не дивлячись на те, що вправа може виглядати простою, правильно її виконувати можуть далеко не всі, адже вона потребує як сили м'язів, так і достатнього відчуття контролю та координації. Саме тому засвоювати правильну техніку рекомендується у спрощених варіантах, що дозволяє компенсувати нестачу фізичної сили та координації за рахунок допоміжних засобів. Існують дослідження, які довели, що дана вправа дуже корисна для спортсменів ігрових видів спорту та бойових мистецтв, тому що дозволяє збільшувати здатність прямого широкого м'язу стегна до активного розтягування під час швидких та амплітудних рухів, що значно зменшує травматизм під час занять спортом. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку. Дякую за перегляд і бажаю вам ефективних та безпечних тренувань.